Знову чудова покльовка. А карась, ви знаєте, він тут не загибає квіртип. Він навпаки відстрілює. Друзі, у нас покльовочка. Ух, який! Навіть раді такого кадра загнав оператора у воду. Ну це королівська покльовка. Такої ще не було. Підіймайся. Тут же милина, підіймайся. Так, ну що ж, риболовля стає дедалі цікавішою. Тому що ми, здається, зробили все правильно, трішки терпіння. Підійшла непогана рибка вже. І покльовки класні, і виваження зовсім інші по відчуттям. Будемо продовжувати. Друзі, всім вітання! Ми мандруємо сьогодні ми в Кіровоградській області. Це Іскрівське водосховище, і нам казали тут, що є карась. У нас е, поблизу нашого міста Кривий Ріг, ну знаєте, ну дуже важка, важка риболовля, дуже спекотно. Тому ми приїхали достатньо північніше нашого міста, може тут прохолодно, та нам вдасться половити рибку. З вас вподобайки за цей сюжет і дивіться нашу сьогоднішню риболовлю. Так, ну що ж, Іскрівське водосховище, Кіровоградська область. По принаді сьогодні ну, достатньо, достатньо все таке ну, просте. Солодкий бисквіт в мене. Дуже збалансована така солодка важка принада. Прошна. А тар, також карась ванільний мед. Є пастанчина мікс, є в мене ліквід солодкий. Знаєте, почну, мабуть, карась ванільний мед. Більш акцентовану принаду зроблю на карася, ніж якщо б додати солодкий бісквіт, це більш така, ну, ліщова принада, вона більш така солодка, в неї трішки інші акценти. Тому, ну, по-перше, трішки замочую пастанчино. Зовсім трішки. Все ж таки доволі калорійна така вона. Тому небагато. Солодкий ліквід лящ. Наливаємо в пастанчинку. Ось так трішки перемішали. Все, нехай воно настоюється і пропитується дуже солодким ароматом. Карась ванільний мед. Ого!
Чи ослаб, чи, чи не снідав, чи запаковувати стали краще. Карась ванільний мед, все просто, бо ми рибалимо по-простому. Ну і зазвичай, все це ви бачили вже тисячі разів. Грамів триста водички. Це неможливо передати, особливо коли от тільки-тільки но вода вступила в дію з принадою, і наскільки йде такий солодкий і смачний аромат цієї принади. Трішки замало дав. Так, ну по рукам відчуваю, що достатньо для першого зволоження. Нехай вона стоїть, а потім ми до неї повернемося. Все, постанчинка напитується, буде м'ягенька, смачна. Будемо потрішки додавати. Ну все, піду збирати снасті. Друзі, ну багато чого вже за кресло Армадейл не потрібно вам розповідати, все це ви знаєте, що це дуже зручна річ. Ну, але особливо подяка це за цей рівень. Тому що якщо ви виставляєте ось так по рівню ваше крісло, це подовжує, суттєво подовжує у вас час, ваш комфорт, проведений на риболовлі. Воно так здається, начебто поставив, нормально воно стоїть, але коли воно стоїть по рівню, це зовсім, зовсім інша історія. Як з кріслом, так і особливо з риболовною станцією, з платформою. Це дуже-дуже важливо як для вас, так і для вашої спини.
Друзі, обожнюю просто ловити на жилочку. А зараз у мене це матчова жилочка нуль два на доволі тендітній такій маленькій, легенькій катушці. Матчфідерної катушці Космастер. Не бачу, чорна жилка, не бачу, ти розумієш, в кільцях. На жильці завжди клювання відбуваються такі, як еластичний загиб з утриманням. І в цей час потрібно робити підсічку. А особливо, коли у вас кінчик вудлища нуль сімдесят п'ять унцій, дуже-дуже чуттєвий. Ну, це просто виглядає дуже-дуже кайфово. Раджу якось спробувати таке з пікерним вудлищем або з лайтовим, таким зараз, як в мене. Жилочка еластична, добре, завжди амортизує усі ривочки риби. В квітні місяці ми ловили та знімали на каналі є те відео. Ну, сліпий став, не бачу геть. Ловили осетрів, от саме на цю еластичну жилочку нуль два. Тому вона в мене перевірена. І зараз вона буде спробувати піймати якусь рибку. Ну що, принада готова. Завантажуємо у зручний контейнер. Ну, ось так. Ще трішки залишилось. Пастанчинка теж стала м'ягенькою. Ось так вона легенько розчавлюється. А, ну аромат дійсно класний. Друзі, промірявся. Я ну, зробив викид, може, метрів на шістдесят. Глибина там метра три, протягнув. І суцільний ракушняк йде, суцільна ракушка. Знайшов полосочку на сорока трьох обертах такого чистого дна, майже без ракушечки, такого ілістого. На ньому закліпсувався, тому що потім до берега знову йде ракушка. Ну а ось та полосочка чистого м'якого дня, якби рахується за аномалію. Е, ну, я на неї закліпсувався. Дав три-чотири годівниці початкового закорму і зробив перший закид. Ну от зараз уклія не задовбує.
Але по тому, як там, де падала в мене годівниця, вона вже там пригала на поверхню, вже раділа, що її годують. Ну, сподіваюся, якщо підійде якась рибка більш крупніша, то зазвичай уклія так трішки настороджується та відходить. Тому, ну, от перший закид, пробний, такий експериментальний, приїхали аж на Іскрівське водосховище, набагато південніше місто. Ось якийсь, де якийсь подіргунчик. А, тому що, ну, у нас чотири водосховища вокруг міста Кривий Ріг, і, ну, там така спека, там все горить, вода кипячена, риба не клює геть. Е, вона на якійсь паузі, може до вересня місяця, а може і до жовтня. Ну, маленька дрібна пліточка покльовує, ну це ж не риболовля, так хочеться відчути хоча б більш-менш якогось карасика або підлящика. Тому зараз ось тут, ну і порадуємо, може і вас порадуємо, та й себе новими локаціями, новим водосховищем. Зазвичай тут прикольно, так душевно, так тихенько, чисте повітря. Дуже гарно тут відпочити пару-трійки годинок. Ну от, буде перша рибка, будемо знімати та розповідати вам. Так, розпочався обзор Іскрівського водосховища. Перша покльовка, перша така у нас пліточка. До речі, гарно дала покльовку. <laughs> Така маленька, кумедна, пливи. Ну, ви знаєте, першими поставили пліточку. Ну, звісно, куди ж без неї. Сама активна риба, а може і не пліточку. Що це в нас? Ага. Це в нас жирнуча уклія. Короче, це якась суміш, да? Уклії. Ні, ну це уклія. Звісно, перша у нас приходить така дрібнота. Так. Ми її, звісно, відпускаємо. Отстріл. Не зрозумів. Ну, щось є. Покльовка з відстрілом, мені навіть цікаво, що це. Ага, о, дивіться. Третій закид, третя риба. Це червона пірка. Це фишка. Ох, і покльовку дала. Відстрілила, як то, знаєте, амур. Відстрілює. Яка чудова, гарна риба. Літня.
Так, піднявся вітер. Пішли покльовки, ну такі борзі. Якби була ще риба більш гарніша, але ну потрішку-потрішку вона розгодовується. Гляньте, вже пліточка трішки в розмірах почала збільшуватись. Ну, поки що далеко до ідеала, але ось такі яскраві покльовки вже нам збільшують серцебиття. Тому продовжимо годувати та сподіватися на щось цікаве. Знов пузатий краснопер такий. Ух, маленька чудова рибка. Біжи до своїх. Слухайте, ну прикольна покльовка. Прикольна покльовочка. Ух ти, куди пішов? Невже це карась? А ну ну ну, ух ти, який шустрий. Доволі непоганий карась. Ну є ж, є ж риба, трішки, трішки є. Ну, я вам хочу сказати, що це, звісно, не цар карась, але це доволі такий приємний і для цього водосховища нормальний звичайний розмір. Зазвичай вони ще є і такі дрібніші, знаєте, як на ставках, на сільських. А це ще доволі приємний карасик. Так. Гачок відпрацював, не виймеш. Ну що, можемо таку рибинку вже покласти до садка. Іди там, відпочивай поки.
Знову чудова покльовка. А карась, ви знаєте, він тут не загибає квіртип. Він навпаки відстрілює. А ну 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 ну. Ну, здається, карась, здається, карась. Важкуватий такий. Так, він. Так, у нас трішки травички під берегом. Ну, ось бачите, поклювала, поклювала дрібнота. І прийшла наша цільова риба. Прикольний. Прикольний, такий як брат-близнюк попереднього. Щось у них тут відбувається, не знаю. Кажуть, це може якесь захворювання. Не знаю, друзі, підскажіть в коментарях. Так, ну що ж, риболовля стає дедалі цікавішою. Тому що ми, здається, зробили все правильно, трішки терпіння. І підійшла непогана рибка вже. І покльовки класні, і виваження зовсім інші по відчуттям. Будемо продовжувати. Ну що сказати, друзі, пішла правильна риболовля. Ох, ох, ох. Ох ти, який строптивий. Ох ти, який примхливий. А під берегом немає зовсім глибини, він спливає і йде отак от просто. <laughs> Глянь. Ух! На жильці покльовка отак. Раз. І встав квіртип. Зовсім не рухався. Я навіть, ну, одразу не зрозумів. Так, хо! А це чистенький, глянь. Це чистенький карась, бач. Отакий прикольний. Долонька.
Не встиг присісти.
Знаєш, ну от це той випадок, коли йде роздача карася, коли в тебе через хвилину йде знову покльовка.
До речі, якась поведінка не дуже карасьова, бо якось сильно б'є, сильно трусить мордою. Може, якась гарна... Ні, карась. Карась, гарна риба.
Карась з гарною мордою.
Карась. Такий розмір називають самим солоденьким. Так. До води. На робочій глибині. Слухай, ну карася в темпі плітки я ще не ловив. Ну просто. І така повільна, така повільна, така класнюча покльовка. Ти все вспіваєш, простягнути руку, зробити правильну підсічку. От ось тут потрібно тільки через траву його перетягнути. Де він там? Ага. Це якийсь розумний. Пішов в очерет. Диви. Розумна риба якась. Фух. Друзі, я кайфую. Поставте вподобаєчку, будь ласка. Голодний заїв. Такий наш звичайний український карась. Оце да! Ну це королівська покльовка. Такої ще не було. Підіймайся! Тут же милина, підіймайся.
От на жилочки класно. Він там амортизує, щось там собі вибражає. Але... Зійшов! Ай, зійшов, друзі! Ну таке буває. Доамортизувався так, що аж зійшов. Ні, він зачепився за прибережну траву та й зійшов. Ну, нічого.
Не без цього.
Ну, покльовка, от покльовка, яка була. Так, знаєш, він загибає, а потім так хоп-хоп-хоп і виравнює квіртіпа. Цікаво. Так, ну що ж, у нас ще закид. Друзі, у нас покльовочка. Ух, який! Навіть раді такого кадра загнав оператора у воду. У нас наступний карась, глянь, який красень. Так. Ну є же. Є. Так, відчіпляйся. Слушайте, ну прикольна риболовля, знаєте, от ми зробили все по класиці. Прикормка на карася. Так, звісно, спочатку у нас і плітка, і червонопірка, і уклія, і навіть був бичок. Ну а потім розгодувався карась, і той, хто мав терпіння його дочекатись, він його піймає. Ось так, з вас подобаєчки. Це був канал Flagman Риболовля та Туризм. Пока, друзі!